Вітаємо, ласкаво просимо на Європу у фокусі.
Hello and welcome to Focus on Europe.
Мене звати Конор Ділон.
My name is Connor Dillon. Religious freedoms or integration into an open, tolerant society, these rights are the foundation of Western democracies like Germany.
Релігійні свободи, інтеграцію відкрите толерантне суспільство – ці права – основа західних демократій, таких як Німеччина.
And that's why scenes like this one are so shocking.
І саме тому такі сцени, як ця, настільки шокують.
At the construction site of the first mosque to be built in the small German state of Thuringia, a series of wooden crosses were erected by a far-right initiative.
На будівельному майданчику першої мечеті, що зводиться в невеликій німецькій землі Тюрінгія, за ініціативою ультраправих були встановлені дерев'яні хрести. Крім цього, А Д Н, або Альтернатива для Німеччини, гілку якої в цьому регіоні німецька розвідка класифікує як правоекстремістську партію, організувала маніфестації.
Additionally, the A F D, or Alternative for Germany, classified as a right-wing extremist party in the region by Germany's intelligence agency, has been organizing demonstrations. Hundreds of counter-protesters also came to support the mosque.
Також сотні контрпротестувальників виходили на підтримку мечеті.
Still, Suleiman Malik and his Ahmadiyya religious congregation are worried about the future of their mosque.
Проте Сулейман Малік і його релігійна громада Ахмадія стурбовані майбутнім своєї мечеті.
The openly anti-Muslim A F D party recently won its first state election in the history of the German Federal Republic in the state of Thuringia.
Відверто антимусульманська партія А Д Н нещодавно вперше в історії Ф Р Н виграла земельні вибори у федеральній землі Тюрингія.
So what does that mean for the mosque in Erfurt, which is supposed to open soon?
Що ж це означає для мечеті в Ерфурті, яка має незабаром відкритися?
What does it mean for the small Muslim community there?
Що це означає для цієї невеликої мусульманської громади? Наша кореспондентка вирушила до Ерфурта, щоб це з'ясувати.
Our reporter went to Erfurt to find out.
Сулейман Малік має всі підстави бути щасливим. А він збирається відкрити свою мечеть, одну із перших з мінаретом у східній Німеччині. Але він також стурбований. Її доводиться захищати двометровим парканом. Крім того, ультраправа партія А Д Н перемогла на земельних виборах у Тюрингії. Він вважає це переломним моментом.
Dass der Faschismus Mitte der Gesellschaft angekommen ist, ist schon längst klar und ich habe das hautnah selbst erlebt.
Вже давно зрозуміло, що фашизм став мейнстрімом. Я пережив це на власному досвіді, і тому мене це зовсім не здивувало.
Ähm, und deshalb hat mich das überhaupt nicht überrascht, sondern ähm, ich habe immer davon gewarnt, wir haben immer davon gewarnt.
Я завжди про це попереджав. Ми завжди про це попереджали.
Для його похмурих оцінок є підстави. Ще у дві тисячі сімнадцятому році були протести проти нової мечеті від самого початку будівництва. Члени праворадикального угрупування встановили десятки дерев'яних хрестів навпроти будівельного майданчика. Але Сулейман заручився підтримкою міністра-президента Тюрингії Бодо Рамелова.
Ich erlebe die feindlichen Flugblätter, die Aufkleber, auch den Hass, der damit verbunden ist, Schweineköpfe, die auf das Gelände geworfen worden sind, Schweineblut, das auf der Baustelle ausgeschüttet worden ist.
Ненависницькі листівки, наліпки, уся ця ненависть, свинячі голови, які кидали на майданчик. Я вважаю всі ці речі абсолютно неприйнятними.
Das sind alles Dinge, die ich völlig inakzeptabel finde.
Сулейман прагне налагодити контакти з людьми. Він хоче представити свою маленьку громаду ширшому загалу. У нього навіть є подарунки.
Дозвольте подарувати вам цю ручку.
Його найвпливовіший союзник Бодо Рамелов заглядає до нього під час офіційного візиту на ярмарок.
У вас все гаразд? У політиці зараз неспокійні часи. Що є, то є. Наша громада на вашому боці.
Засудити може будь-хто, а от підтримати не кожен.
Так, я знаю.
Ці двоє чоловіків знають і цінують один одного.
Soweit ist es für mich bis heute unbegreiflich, dass Menschen, die mit Religion gar nichts am Hut haben, auf einmal so aggressiv gegen die Ahmadiyya-Gemeinde vorgehen.
Я досі не розумію, чому люди, які насправді зовсім не релігійні, раптом вдаються до таких агресивних дій проти громади Ахмадія.
Eine Gemeinde, die in ihrer Heimat Pakistan mit dem Tod bedroht ist, die also aus guten Gründen auch Schutz bei uns hat und äh, Teil unseres gemeinsamen Lebens ist.
Ця група частина нашого спільного життя. Вона стикається зі смертельними погрозами на своїй батьківщині в Пакистані. У нас є вагомі причини їх захищати.
Ахмадія – консервативна мусульманська громада, яку переслідують у низці ісламських країн. У Німеччині вони визнані релігійною групою, що потребує державного захисту. Ця група також користується широкою підтримкою серед зелених. Давід Майхер уже багато років живе поруч із новою ерфуртською мечеттю.
Man hat in Marbach schon an der Stimmung auch gemerkt, dass es da massive Ablehnung gab.
Із настроїв у районі можна було зрозуміти, що існує масова опозиція.
Ja, dass auch so die Ortsteilbürgermeisterin und auch der Ortsteilrat sich dagegen geäußert hat.
Мер району Марбах і місцева рада також висловилися проти, кажучи, що ми хотіли дитячий садок, а отримали мечеть.
Die, es gab so Sprech wie, wir wollten eine Kita und bekamen eine Moschee. Und auch heute ist es noch so, na, dass viele sehr negativ darüber denken.
Навіть сьогодні багато людей ставляться до цього дуже негативно.
Будівництво йде повільно. Компанії кажуть, що їх залякують в інтернеті. Робітники не хочуть, щоб їх знімали.
Baufirmen haben zum Beispiel Aufträge nicht angenommen oder bereits erteilte Aufträge abgebrochen, weil sie Angst hatten, angegriffen zu werden.
Будівельні компанії, наприклад, не приймали замовлень або скасовували вже оформлені замовлення, бо боялися нападів.
Своєрідна акція протесту відбувається майже щопонеділка ввечері вже приблизно сім років. Сулейман перестав із ними розмовляти.
Wir sind immer auf Sender und nicht auf Empfänger und ähm, kann mit diesen Menschen auch nicht sprechen.
Вони не хочуть слухати, з цими людьми неможливо розмовляти.
Тепер противники мечеті отримали додаткову підтримку. Перемога АдН на виборах у Тюрингії та Саксонії стала політичним землетрусом. Її передвиборча кампанія включала гасла, що принижують мультикультуралізм. Рамелову, чия партія програла вибори, залишилося недовго на своїй посаді. Зелених, таких як Девід Майхер, взагалі витіснили з парламенту. АдН зараз найбільша фракція в земельному парламенті, і її позиція щодо мечеті зрозуміла.
Ja, wir finden es nicht gut. Ne? Wir finden es nicht gut.
Нам це не подобається.
Wir haben auch von vornherein gesagt, dass wir äh, es auch nicht gut finden, dass schon auch durch die Art und Weise, wie dieses Bauwerk errichtet wird, äh, gezeigt wird, uns kümmert eigentlich gar nicht, was der Erfurter da, davon hält.
Нам це дуже не подобається. Ми весь час казали, що нам не подобається, як зводиться ця будівля. Це свідчить про те, що владі байдуже, що про це думають мешканці Ерфурта. Вони кажуть, ми будемо наполягати на своєму.
Ne? Wir machen, wir setzen hier unseren Stiefel durch.
І цей сигнал дуже погано сприймається населенням.
Und das ist ein Signal, was unglaublich schlecht bei der Bevölkerung ankam.
Інші мусульманські громади в Ерфурті, як правило, живуть у промислових районах. Що вони думають про посилення позицій правих? Вони не хочуть говорити з нами на камеру. Політик від зелених Майхер має пояснення.
Я їх розумію, тому що АдН оголосила, що вони хочуть повністю скоротити фінансування програм з питань демократії та мігрантів, і це дуже велика небезпека.
Kann ich total nachvollziehen, denn was die A F D angekündigt hat, ist ja auch durch die ganzen Gelder für Demokratieprogramme, für Migrantenprogramme, ja komplett streichen zu wollen. Und das ist eine ganz große Gefahr, die hier besteht.
І ми також не знаємо, якою тепер буде більшість у парламенті.
Und wir auch nicht wissen, was existieren jetzt für Mehrheiten, was kommt jetzt demnächst.
Усе це зависло у повітрі, і це лякає не лише їх, це лякає і мене.
Das ist alles sehr in der Schwebe und äh, das macht nicht nur denen Angst, sondern mir auch.
Сулейман Малік не ховається, але він єдиний у своїй громаді, хто говорить на камеру. Зараз він чекає на представників громади з Франкфурта, які привезуть рослини для саду мечеті. Малік та його сім'я зазнали переслідувань у Пакистані, тому вони втекли до Німеччини. Сам він тоді був ще дитиною.
Wir Sind ja von Extremisten aus unseren Landen geflohen.
Ми втекли від екстремістів у власній країні, а тепер ми знову зіткнулися з екстремістами.
Und jetzt schauen wir hier diese Extremisten wieder in die Augen. Das macht mir aber keine Angst, sondern ähm, das ermutigt mich, immer weiter so machen.
Мене це не лякає, це мотивує мене продовжувати робити те, що я роблю.
Сулейман Малік не здається. Він упевнений, що мечеть скоро відкриє свої двері, незважаючи на всі зустрічні вітри.
Fight or flight is a horribly difficult question to have to answer.
Боротьба чи втеча? На це досить важко відповісти.
For Ukrainian border guards, it's a question they see many despairing men answer themselves with their feet.
На думку українських прикордонників, багато чоловіків на це питання у розпачі відповідають ногами.
Vusil Maksimyuk is a border protection officer, and right now he has a lot to do.
Василь Максимюк працює офіцером прикордонної служби, і зараз у нього багато роботи.
As the war against Russia continues in Ukraine's east, more and more young men are trying to escape mobilization by fleeing across the shared border with Romania through the Carpathian Mountains.
Поки на сході України триває війна з Росією, дедалі більше молодих чоловіків намагаються уникнути мобілізації, тікаючи через кордон з Румунією.
Карпати – південний захід України. Російські ракети і дрони тут рідкісне явище. Проте, як не парадоксально, навіть у цій ідилічній обстановці відчутне зростання напруги. Деякі українці у відчаї намагаються втекти через гори, у той час як інші приїжджають сюди, щоб відпочити і розслабитися.
Це ну, там і спати толком не виспишся в Харкові, постійні вибухи.
Ну, тут спокійніше, чисте повітря, тихо. <laughs> Тут життя є.
У маленькому містечку Ворохта за сотні кілометрів від фронту життя здається нормальним, принаймні на перший погляд. Але навіть у цьому туристичному містечку дедалі сильніше відчувається тягар війни.
Жили з туризму, тепер немає. Туристів немає, що жити.
Це питання адресоване українському керівництву. Місцеві жителі звинувачують у своїх бідах посилення законів про мобілізацію. У липні військові встановили блокпост на в'їзді до Ворохти. Сильний стримуючий фактор для будь-яких туристів призовного віку. Місцеві жителі побоюються, що можуть втратити свій хліб. Напруга відчутна, дехто навіть вдається до насильства. Ворохта потрапила у національні заголовки. Міському голові соромно за ці кадри. Щоб запобігти ескалації напруженості, він закликає до діалогу між урядом, військовими та суспільством.
Війна дає дуже велике психологічне навантаження на людей. Якщо людина має десь слабку психіку, воно зразу може вилитись в якусь форму агресії. Друге, економічна ситуація складна стала в державі, люди стали бідніші з об'єктивних причин, і це теж відбувається на людях.
Наслідки відчуваються і тут. Юрій та Світлана Гриньків тримають гостьовий будинок у Ворохті. Він оточений лісом, тут є ставок та сауна. У ньому можна розмістити сімдесят гостей, але лише половина місць бронюється від минулого року. А менша кількість чоловіків означає, що й ремонти відстають від графіка.
Майстри, багато хто пішов на фронт, насправді люди пішли на фронт. Дуже багато. Молодь пішла, молодь добровільно пішла на фронт. Тут нема що казати.
І приходиться все самому робити.
Через нестачу коштів робота затягується. Додайте до цього відключення електроенергії, спричинені зруйнованими електростанціями. Вони якось справляються з цими труднощами, але у Юрія члени сім'ї на лінії фронту. Деякі з його найближчих друзів загинули на війні. Він звинувачує Захід у ненаданні допомоги, йому дуже боляче від цього.
І це кожна родина це відчуває. Це не торкається тільки тих, хто далеко. І хто йде на канікули в парламентах держав, які десь гарантували нам безпеку.
Лише з маленького містечка Ворохта на війну пішло понад двісті чоловіків і жінок, тринадцять із них загинули. Боячись такої ж долі, досить багато чоловіків вирішили тікати. Вони переховуються у густих лісах, переправляються через крижані річки. Деякі спроби втечі закінчуються фатально. Десь на кордоні між Україною та Румунією. Ці чоловіки відповідають за те, щоб ніхто не покинув країну нелегально. Чи співчувають вони українцям, які тікають через страх?
Ситуація, де ви когось бачили, нічого зробити.
Була. Страх є в усіх. Але чомусь одні можуть виконувати свій обов'язок, ну, там, через страх і так далі. А другі хочуть від цього якось, якимось чином уникнути цей, ну, свого обов'язку, так можна сказати. То, то чому одні мають захищати, а другі ухилятися від цього?
Перед державою стоїть дилема. Їй потрібні чоловіки для захисту, і вона повинна не допустити, щоб напруга у суспільстві призвела до соціального розколу. Прикордонник Максимюк також ставить під сумнів практику примусового призову.
Але чутки такі є, що є такі організатори, які дійсно бачиш, людина там боїться. От що його посилати на лінію фронту?
Угу.
Лишіть його в тилу, і в тилу там займається забезпеченням.
Так.
Оскільки це не так, у прикордонників зараз більше роботи, ніж будь-коли. Вони кажуть, що їхня ділянка кордону зараз найбільш динамічна. Усе може змінитися будь-якої миті. Максимюк, його колеги та їхні собаки патрулюють кілометри, шукаючи сліди.
Вона сюди зайшла.
Нові паркани, дрони, додатковий персонал і тепловізори. Україна була змушена інвестувати більше коштів у надійність сотень кілометрів свого південно-західного кордону.
Звичайна камера, тепловізор, тепловізор, камера.
Той, хто зайде так далеко, опиниться всього в кількох метрах від Румунії. Аж раптом несподіваний поворот. Чоловік прорвався через колючий дріт і почав бігти. За кілька метрів до Румунії його зупиняють прикордонники. Чоловік залишається спокійним, не чинить опору. Він знає, що отримає лише штраф за спробу перетнути кордон. На наші запитання про спробу втечі він не відповідає. Прикордонники виконали свій обов'язок.
Чисто рівнодушний.
Ні злості, ні радості.
Воєнний стан обмежує основні права, непорушні у мирний час. Як довго демократичне суспільство зможе терпіти таку ситуацію? Мальовничі села порожніють, страждання людей посилюються, як і співчуття до тих, хто ухиляється від військової служби.
Всі пішли добровільно. Ніхто по повістці не йшов. Як отак, отак кожен на, на початку війни всі, всі пішли добровільно. Ну а зараз так, люди рятуються як можуть.
Бубнище колись було селом із населенням п'ятсот людей. Потім десятки чоловіків пішли на фронт, сімейних чоловіків. Четверо загинули, багато втратили руки і ноги.
Звичайно, щоб не, не хотілося б того, щоб, щоб ті території віддати, і особливо, ну, як Росії. Але ну, і якось так воно так зайшло в такий тупік, що е, люди гинуть, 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 а, а результату чомусь немає ніякого.
Щодня в Україні ховають воїнів. Похоронні церемонії, як ця у Львові, стали рутиною. Суспільне співчуття і досі високе. Попри всю напруженість, люди залишаються єдиними у своїй скорботі та надії на справедливий мир.
What is a climate tourist exactly?
Хто такий кліматичний турист?
Is it someone who travels to a place to save it, or do they not travel at all in order to protect the climate?
Можливо, це той, хто подорожує до якогось місця, щоб його врятувати. Або, можливо, вони взагалі не подорожують, аби захистити клімат.
Or are they like the tourists in our next story who flee the hot Mediterranean sun for a coolcation?
Чи, можливо, це туристи з нашого наступного сюжету, які тікають від спекотного середземноморського сонця у прохолодну відпустку?
To Norway, for example, where a glacier guide named Steinar Bruheim has been offering tours for forty years now.
Наприклад, до Норвегії, де гід по льодовиках на ім'я Стайнер Брухайм вже сорок років пропонує тури. Там, у горах на заході Норвегії, на прекрасному льодовику Нігасбрін, він спостерігає, як туристів стає дедалі більше, а льодовий покрив продовжує зменшуватися.
There in the mountains of western Norway, on the beautiful Nigardsbreen Glacier, he has watched the number of tourists grow as the ice keeps shrinking.
Містичне вражаюче місце. Це норвезький льодовик Нігардсбрін. Він частина найбільшої мережі льодовиків на європейському континенті. Його краса зачаровує. Стайнер Брухайм водить туристів на цей льодовик уже сорок років. Останні три-чотири роки кількість відвідувачів влітку тільки зростає. Сьогодні він веде нову групу туристів на льодовик.
We call them a climate tourists because they more or less uh, escape from the very uh, high temperature in the southern Europe.
Ми називаємо їх кліматичними туристами, тому що вони, так би мовити, рятуються від високих температур на півдні Європи.
So they come here to Scandinavia, even here if it's uh, maybe only fifteen degrees Celsius and uh,
Вони приїжджають сюди до Скандинавії, навіть якщо тут лише п'ятнадцять градусів за Цельсієм. І злива.
Ханнеке Бехтом і Карін Сміт – кліматичні туристки. Дві подруги з Голландії подорожують Данією та Норвегією зі своїми синами. Невже Південна Європа занадто спекотна для них?
Для декого так. Я думаю, що все ж більше людей їдуть туди, де багато сонця. Але, наприклад, в Іспанії та Італії зараз надто спекотно для нас, щоб туди їхати, і там буде тільки спекотніше. А мені не дуже подобається така погода.
Температура води чотири чи п'ять градусів за Цельсієм, а температура повітря помірні п'ятнадцять. Дощу немає і, врешті-решт, виходить сонце. Тут теж стало тепліше. Ще п'ятдесят років тому льодовик простягався майже до самого озера. Але він тане. Тільки за літо дві тисячі вісімнадцятого року льодовий покрив скоротився майже на сто метрів. Настав час піднятися на льодовик. Група озброюється льодорубами і кішками.
Мені дуже страшно. Я не люблю висоту. Ось що я відчуваю. Страшно. Але якщо всі ці люди можуть це зробити, то думаю, що і я зможу.
Лід тут рухливий, тому виходити на нього можна невеликими групами, страхуючись мотузками. Подекуди є розколини. Підйом по льодовику не позбавлений небезпеки, але краєвиди, що відкриваються, захоплюють дух. Близько дванадцяти тисяч відвідувачів приїжджають сюди у літні місяці, і ця цифра зростає.
Туристів приїжджає все більше і більше. Одночасно і на дуже маленьку територію. Я думаю, що значно краще спробувати розподілити всіх цих людей на низький сезон.
Літній сезон короткий, і це непрості часи для регіону. Приблизно за п'ятсот кілометрів на схід температура води і довкілля становить близько двадцяти градусів. Ми у кемпінгу у Сетері, Центральна Швеція. Каріна та Яник Штруве з Бранденбургу, Німеччина, вирушили у великий тур Скандинавією на автофургоні. Колись вони любили подорожувати Середземномор'ям, але ці дні позаду.
Я чув, що минулого тижня в Греції закрили атракціони, бо люди втрачали свідомість від спеки. Що ж, мені це не потрібно.
Страшенна спека. У таку спеку не дуже весело гуляти. Ти завжди шукаєш затінку. Потрібно завжди носити капелюх, постійно наносити сонцезахисний крем. Це зовсім не весело.
Керівник цього кемпінгу розширює свою сауну на березі озера. Це інвестиція заради його численних нових іноземних гостей. Він спостерігає двадцятивідсоткове зростання порівняно з попереднім роком.
Ми питаємо їх, ви вперше в Швеції? Багато хто каже, раніше ми їздили на південь, а зараз там спекотно або повені. Тож дедалі більше туристів обирають Скандинавію.
Скандинавський туризм виграє від кліматичних змін? Одне дослідження Є С стверджує, що так. Зі зростанням температур дедалі більше відпочивальників обиратимуть прохолодніші регіони Європи. Швеція вже почала рекламувати цей факт. Вона обіцяє прохолодні відпустки для відпочивальників, які страждають від спеки.
Men vi kan se en ganska stor ökning, intresseökning när vi började lägga ut om Coolcation.
Ми помітили зростання інтересу, коли почали надавати інформацію про прохолодні відпустки. На наших сайтах ми висвітлили усе, що можна спробувати у Швеції, якщо ви шукаєте саме таку відпустку.
Men däremot har vi lyft upp på våra hemsidor vad man kan göra i Sverige som liksom approcherar just den här kunden som är intresserad av Coolcation semester.
Зараз ми одне із найбільших популярних у світі місць для прохолодних відпусток.
Och det har ju resulterat i att vi har hamnat väldigt, väldigt högt upp när det gäller då de internationella sökningarna kopplat till Coolcation.
А насправді Швеція номер один.
Där ligger Sverige som etta idag.
Але не всі у Швеції задоволені таким розвитком подій. Є регіони, які вже страждають від масового туризму у літні місяці.
А звісно, у нас є місця, які можуть бути дуже переповненими у певний час улітку.
Sen finns det naturligtvis några platser under en viss period på sommaren som kan bli väldigt, väldigt fulla.
Ми повинні намагатися зробити так, щоб не всі відвідували їх в один і той же час.
Och då behöver vi hjälpas åt att försöka få folk att kanske inte resa just dit den perioden utan komma andra perioder.
Норвезький льодовик Нігардсбрін – один із прикладів місця масового туризму, яке стає дуже завантаженим влітку. Тим часом група досягла місця призначення. Час перекусити.
Yeah, it's an experience. I can't really put it to words.
Так, це досвід, який я не можу передати словами.
I know, yeah. It's amazing, this ice landscape and how blue it is.
Це дивовижно, цей пейзаж і те, який цей лід блакитний.
Але температура продовжує зростати, а льодовик танути.
Зі мною діти, тож я думаю, добре, колись я піду, я поживу на цій землі, але що я залишу їм після себе?
I have my kids with me, so then I think, okay, I'm gonna be gone. I, I will have this earth, but then what am I gonna leave behind for them?
Це справді змушує трохи задуматися.
So it does make me think about that a little bit.
Так.
Yeah.
Цей льодовик ілюструє, наскільки сильно вже змінюється світ по мірі прогресування глобального потепління, а разом із тим змінюються і світові місця відпочинку. Але ніхто не хоче припиняти їздити у відпустки, а з підвищенням глобальних температур зростатиме і кліматичний туризм.
So how do you vacation or go on holiday responsibly?
Як можна у відпустці відпочивати відповідально?
It's not easy.
Насправді це непросто.
Here's another not-so-perfect example.
Ось приклад. У Чехії, в містечку Чеський Крумлов, на річці Влтава ви можете відвідати історичні будівлі, що входять до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
In Czechia, you can visit World Heritage historic buildings in the town of Český Krumlov on the Vltava River. You can get there via canoe or rubber dinghy with promises of hiking and barbecued sausages around the campfire.
Дістатися туди можна на каное або човні, розраховуючи на піші прогулянки та смажені на багатті ковбаски. Це одна з найулюбленіших літніх розваг чехів.
It's one of the Czechs' favorite summer passions, but not everyone is sticking to tradition, says Radek Štovíček, who sees the river turning into a log jam party mile.
Але не всі дотримуються традицій, каже Радек Штовічек. Він бачить, як ця річка перетворюється на захаращену зону для вечірок.
У Чехії існує давня традиція поєднувати водні види спорту з туризмом. Улітку річка Влтава може перетворитися на повноцінну вечірку. Ми відвідаємо старе місто Чеський Крумлов, об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Радек Штовічек пропонує тут традиційні тури на плотах. Він критично ставиться до того, як сильно змінився туризм за останні двадцять років.
Dnes přijede na vodu kdokoliv, nemusí mít ani zkušenosti, nemusí mít žádnou výbavu, všechno dostane.
Сьогодні на воду може потрапити будь-хто, ніякого досвіду не потрібно. Також не потрібно брати із собою спорядження, все надається.
Za nás jsme si vozili s sebou pitnou vodu.
Раніше нам доводилося брати із собою питну воду. Сьогодні потрібні лише гроші.
Dnes už stačí jenom ty peníze.
На кожному кілометрі вздовж Влтави є будь-які сервіси – від перекусу до ночівлі.
Na každém kilometru Vltavy najdete nějaký servis, buď občerstvení nebo ubytování, což dříve vůbec nebylo.
Раніше все було не так.
Радек Штовічек вирішив натомість зосередитись на історії та традиціях. Він розповідає про те, як багато століть тому на таких плотах, як цей, перевозили деревину до Праги. Він також показує найкрасивіші будівлі Чеські Крумлова, і все це ухиляючись від каное ліворуч, праворуч і по центру. Ми прибули до гребель. Тут довгі черги – звична справа, а спуск може бути небезпечним для недосвідчених туристів.
Stala se z toho masová turistika a něco přináší a něco odnáší samozřejmě.
Це стало масовим туризмом, який, звісно, приносить користь багатьом, але він багато що змінює.
Takže takový ten respekt k tomu městu, ke kultuře, bych řekl, že je dávno pryč tady tou masovou, uh, masovou turistikou.
Я б сказав, що зникла повага до міста та його унікальних культурних об'єктів. Зникло те, що ми звикли сприймати як належне.
Věci, které pro nás byly samozřejmé, jakože v plavkách se nechodí do kostela, že prostě respektujete některé prostě věci.
Наприклад, раніше у церкву не ходили в плавках.
Мер Далібор Урліш каже, що в їхньому місті стикаються світи. Багато відвідувачів цього міста, історія якого налічує понад сімсот років, хочуть зануритися в пам'ятки, інші ж більше зацікавлені у вечірках на річці. Кілька метрів нижче за течією чехи з дітьми відпочивають на березі річки. Вони приїжджають сюди вже багато років, але кажуть, що натовп їх не турбує.
Ви зв'язуєте човни і всі пливете разом.
Vede se soulodí, vždycky kamarádi všechno, je to, je to krásný velký svět, ty vole, jako co chceš víc, jako ty vody.
Це чудово. Чого ще можна бажати на воді?
Tenkrát se tady na jezdu čekala fronta deset minut, než se člověk na ten jezd vůbec dostal.
Раніше теж доводилося чекати, щоб спуститися з дамби.
Їх більше турбує зростання цін.
Зараз в Австрії часто дешевше.
Отже, скільки туризму – це забагато. Чеський Крумлов – це свідчення того, що може статися. До пандемії до цього тринадцятитисячного міста щороку приїжджало до двох мільйонів людей зі США, Південної Кореї та Китаю. Із дві тисячі дев'ятнадцятого року місто стягує плату, щоб регулювати кількість автобусів, які прибувають. Мер каже, що це сповільнило скупчення людей. Однак поки що немає жодних планів щодо запровадження подібної системи на Влтаві. Ми знову приєднуємося до Радека Штовічека на його плоту. Трохи менше ніж за годину його екскурсія добігає кінця. Як і багато інших, Радек отримує вигоду від туристів, що юрмляться тут. Але для цього баланс повинен бути правильним.
Pro mě by bylo hezký, kdyby všichni chápali, že vodoplavba je něco unikátního, že už jenom ten zápis na seznam UNESCO je obrovská devíza toho a závazek taky, abychom dělali ty věci tak, jak Tradice káže.
Було б добре, якби всі усвідомили, наскільки унікальний насправді такий круїз на плотах. І люди мають поводитися пристойно, це все-таки об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Найважливіше для нього, однак, щоб традиція і спадщина сплаву на плотах у Чеській Крумлові була збережена, незалежно від того, наскільки переповненою буде Влтава.
I am kind of with the party bummers on this one.
Тут я, мабуть, на боці тусовщиків. А на сьогодні це все.
That is it for Focus on Europe this time.
До зустрічі в наступному випуску «Європа у фокусі».
Auf Wiedersehen, and until next time.